Всім привіт із сонячної Італії. Дуже дякую за компліменти. Сама люблю жінкам робити компліменти, ну і чоловікам теж. Кажуть, якщо жінка робить жінці компліменти, це збагачує, забагачує вашу енергію, що це навпаки добре. А коли говорить щось погане жінка жінці, то це забирає жіночу енергію саме в того, хто це говорить. Так що, якщо хочете написати компліменти, пишіть, якщо щось погане, то краще йдіть далі, тому що це буде в ущерб вам. А італійську мову, як я вивчила, ну, в мене на другий день з'явився відразу е- Франческо, який мені вранці писав, в обід дзвонив, увечері писав, ну і ще поки я була тут близько, цілий місяць по вечорам приходив і розмовляв зі мною. Тому, якщо ви хочете швидше вивчити якусь мову, заведіть собі друга. В Італії це просто завести друга. Не обов'язково з ним кудись ходити і щось робити, як ми відразу ще нас тільки на каву запрошують, а ми вже зробили постільні діла. Вибачте, ну. Так що, а мову, і ще в мене була граматика, якщо по-серйозному, ще в мене була книжка з граматикою. І я в школі вісім років англійську вчила, букви я знала, читати я знала. Ну, шкільний англійський рівень. Хоча зараз, після італійської мови, от після дев'яти років, коли я чую е, італійський, англійський текст, я розумію, більш-менш уловлюю, улавлюю суть саме після італійської. Плюс італійська мова легка. Е, і в мене була книжка з граматикою. Я пройшла всю ту граматику, поки працювала бадантою, у мене був час. І після української граматики мені вона здалася дуже легкою, дуже легкою. І, здається, через два роки без школи, без нічого, от самоучка, я вже здала навіть на біуно на італійську мову. Так що заведіть собі друга, з яким ви будете розмовляти, візьміть з нього вигоду. Я пам'ятаю, коли я сюди їхала, у мене є подруга в Україні, яка через комп'ютер просто спілкувалася з англомовним другом для того, щоб вивчити мову. Мені якось здалося навіть дивним. Тут мені це дивним не здалося. Так я вивчила італійську мову. Але зараз з Марією розмовляю українською, я трохи заторможу. Якби я з нею розмовляла італійською, вони ж дуже правильно розмовляють у школі, саме італійську, вчать всю граматику, то було б краще. Але на битовому рівні, плюс канали. Я відкрила для себе італійський влог. Відкрийте, подивіться.